Якщо про чесність зайде мова, відразу тут агенти слова. Данильченки, і Сергієнки, і Василенки, і Петренки. В змаганні хто підсмалить більше, вони зажарять ваші вірші до чорноти неїстівної, так, що аж візьметься корою брехня. Розумний усміхнеться, бо кіпоть відрізнить від перцю. Дурний все з'їсть і не скривить рота, бо чавкати його робота. Коли за правду скажеш слово, з вас зроблять психа чи дурного. Й пошлють пани та добрі пані, мабуть, туди, де лікування самі проходили не раз. Що правда в честолюбний час, що правда в час, коли за гріш купують місце, де стоїш, скупляють славу, як метал, і лізуть всі на п'єдестал. І навіть ті, хто не доріс, деруть туди ж кирпатий ніс. І неважливо, скільки мух злетілось на сумнівний дух.